Так, народ, справа такого роду. Купив я комплект рубанків, от такий латвійський. Я їх шукав рік. Коли їх побачив, я думав, що це круті рубанки, бо мені треба було фігурних, більше ніякі не попадали, щоб були увігнуті, опуклі. Ну і попались вони мені були на OLX, я їх, як завжди, промахав і потім рік шукав такі самі. Знайшов, втішився, замовив, прийшли. Розпакував, ну, рубанки як рубанки, ніби нічого їм не бракує. Та от, вигнутий він. А рубанки то пластмасові. Ну, хрен з ним, пластмасові та й пластмасові. Це не біда. А от залізка в них з пластиліну наче. Наче дійсно пластилін. Оце я по заготовці проїхався плоским рубанком. І от видно, що він вже залізко підзабите. Напильник не скользить, а бере так прекрасно це залізко. Що можу сказати? Хто шукає такі рубанки, не попадіться так, як я. Бо мені прийдеться всі 5 залізок переробляти. Ну, з нормальної сталі. Знайти гільйотинку або щось швидкоріза. Якась стара фреза піде дискова. Щось в тому роді. Ще я не придумав. Ну або залізка від нормальних рубанків підуть. Форма в них прекрасна. Бо такої не знайти. А от самі залізка ні до чого. Вони просто бляха. Бляха темна, наче закалена, але вона зовсім не закалена. Я заправив на водному камені один ніж, постригав ним, він зразу забився. Потім попробував я надфилем, надфіль його запросто бере. Причому бере всюди. Значить, там ніякої зонної закалки, бо, можливо, що таке я припускав, що може бути ріжуча частина закалена на твердо, а хвостовик м'який. Та ні. Вони дійсно м'які. Так що хто такий набір шукав, так як я, щоб ви не розчарувалися, що вам прийдеться міняти залізка. От на пачці пишуть все. Такі рубанки. Так що будьте обережні. Мені вони потрібні, бо я хочу робити нецьку. Для цього мені потрібні фігурні рубанки, а їх знайти непросто. Тому ми з цих, конечно, зробимо порядок, але це потребує часу, якого у нас немає. На жаль, в даний момент. Ну нічого, так що беріть собі до уваги.